Тобі варто почути це саме зараз. У дві тисячі двадцять п'ятий рік я заходжу з чітким твердженням. Найбільше ми страждаємо від нашої уяви, а не від реальності. Запам'ятайте це. Наш мозок – це надзвичайно потужна штука, яка постійно хоче нас зупинити в досягненні наших цілей. До речі, щодо цілей, ви вже написали список цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Я надіюсь, що так, але це потрібно було робити не списком. Є багато, до речі, технік, як правильно ставити цілі. Ви можете подивитися в інтернеті, є різні методики щодо цього, але давайте задамо собі питання. За тиждень, який вже пройшов від нового року, ви хоч зробили один крок назустріч до цих цілей? Я дуже надіюсь, що так, але якщо відповідь негативна, потрібно задати собі питання чому? Тому що в кінці року ви згадаєте фразу мою про те, що ми страждаємо від наших уявлень. І, скоріш за все, в досягненні цих цілей вас зупиняє тільки ваш мозок. Він часто додумує те, чого не існує. Він часто додумує наші страхи, гіперболізує їх шалено, а також перекручує думку інших щодо нас в негативному ключі. Зараз поясню. Іноді думка інших людей є непрошеною, але вони все рівно її висловлюють, і ми її сприймаємо на свій рахунок. Проте ми ніколи не зможемо осягнути те, що в них всередині. І те, як вони сприймають нас, це тільки їхня думка, це тільки їхня проекція на нас, те, як вони нас бачать збоку. Проте вони ніколи навіть не зможуть близько осягнути того, того вашого досвіду, який ви пройшли. Наприклад, я часто колись стикалася з обезціненням свого досвіду, тому що я працюю з тринадцяти років, і в своїх тринадцять років мені доводилось працювати вже з дорослими людьми, які часто задля своєї вигоди хотіли применшити мої досягнення, десь скинути на е, мій вік і не оплачувати мою роботу достойно тільки тому, що я страждала від ейджизму цього. І насправді це мені зробило дуже багато проблем в житті, тому що іноді до сих пір я розхльобую наслідки цього, але завдяки психологам терапії я зрозуміла, що це далеко не так, тому що склавши список своїх досягнень, склавши список навчань, яких я пройшла, я зрозуміла, що мій шлях, він надзвичайно цінний, і він грає дуже багато ролі. Іноді просто варто частіше про це нагадувати собі. До чого я веду? Всі наші страхи, вони гіперболізуються в нашій голові. І пам'ятайте про те, що якщо у вас є якась ціль, ви можете її досягнути, тому що якщо б ця ціль не була реалістичною, ваш би мозок навіть не зміг її придумати. Одне із правил, за якими я живу, це все, що ми можемо уявити, ми можемо втілити у життя. Тому всі ваші мрії, вони є абсолютно реальні, і ви можете їх досягти, якщо ви будете прикладати до цього зусилля. Якщо ви будете йти на свій страх, якщо ви будете розширювати свою зону комфорту, якщо ви будете боятися, але ви будете розуміти, що там, де ризик, там і ріст. І пам'ятайте, що найбільший ризик – це не ризикувати, це продовжувати сидіти на місці, це продовжувати вставати десять годин ранку і задавати собі питання, навіщо я живу. Це продовжувати відкладати спорт на потім, це продовжувати відкладати зустрічі, нові знайомства, нетворкінг на потім. І це найбільший насправді ризик в нашому житті. Це захоплюватись людьми, але не йти до них на зустріч, не ставати кращою версією себе. Тому я дуже надію, що двадцять п'ятий рік стане для вас е, точкою прорива, коли ви зможете переступити цей страх, переступити своє негативне сприйняття цієї реальності. Це дуже важливо зробити саме зараз. Ось, наприклад, я все своє життя страждала від того, що подумають про мене інші, особливо, коли я робила перший крок назустріч. Я дуже боялася, що вони в себе в голові побудують якесь ідеалістичне уявлення про мене, проте я завжди, коли думала про себе з їхньої проекції, акцентувала увагу на своїх негативних сторонах. Хоча позитивних в мене також дуже багато, більше, ніж позитивних, звичайно ж, як і в кожного з вас, якщо ви дивитесь це відео, тому що я сумніваюся, що хтось би дивився в це відео, якщо б він би сидів з короною на голові і думав, я просто ідеальний, все, мені більше нічого не потрібно. Так думають тільки ті, хто нічого не робить в цьому житті. Вони не можуть розширити свій кругозір і вони не бачать того, що немає меж досконалості. І, звісно, на початку вашого шляху, наприклад, у власній справі, ви також будете акцентувати увагу на якихось негативних сторонах. Наприклад, те, що на ринку висока конкуренція, а де щось невисока конкуренція. У когось більша впізнаваність, звичайно, проте цей показник можна підвищити в будь-якому випадку. Відмазок можна придумати сотню. Не запрошу сьогодні цю людину на зустріч, тому що, напевно, їй зі мною не цікаво. А ви питали в цієї людини, це ви придумали за неї. Це знову ж таки ваше спотворене сприйняття реальності, яке насправді не є реальністю. Тому на шляху до своїх цілей, до своїх омріяних подорожей, до своїх омріяних речей, до омріяного свого життя ви завжди маєте пам'ятати про те, що ваш мозок буде зупиняти. Але ваше завдання – змістити свій фокус, змістити свій фокус на маленькі кроки, на щоденне покращення якості свого життя, на щоденний шлях до кращої версії себе. Наша уява буде додумувати, наша уява буде спотворювати, але ваше завдання – мати чисте уявлення свого омріяного життя і крокувати до нього. Робити все, що дозволить наблизити цю ціль, робити все, що дозволить пришвидшити досягнення цього цілі, йти на комунікацію з людьми, робити те, що страшно, досягати своїх мрій. Я дуже надіюсь, що це відео трішки вас надихнуло. Так, цей канал не тільки про маркетинг, не тільки про мене, а ще трішки про мотивацію. Все, я вас всіх дуже люблю. До зустрічі!